Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я вам покажу мою нову кролеферму. Бажаю вам гарного перегляду! Тут у мене проживає кролик породи каліфорнієць. Вушка в нього маленькі, лапки чорні, носик чорний, очка червоні. Йому є чотири з половиною місяців. Сам він невеликий, вага його приблизно три з половиною кілограми. По сусідству цього каліфорнійця тут проживає кролик породи сріблястий велетень, який змішаний з голубою віденською кроличкою. Йому також десь чотири з половиною місяці. Він невеликий і не маленький. Сам він, як бачите, чорненький, вушка великі, бо вдався в тата. Тут у мене проживає кроличка породи сіре полтавське срібло. Вона велика, вага її сягає чотири з половиною кілограм. Годую я всіх цих кроликів переважно овесом, ячменем, багато іншим. По сусідству цієї кролички тут проживає кролик, також каліфорнієць. Це, до речі, брат того каліфорнійця. Сам він трошечки більший за нього. Але то нічого, їсть те саме, що й він. Тут у мене проживає кроличка породи німецький строкач. Вона є дуже велика. А знаєте, чому вона така велика? Вона завтра має народити мені кроленят. Від завтрашнього дня по тридцяте число вона має мені народити кроленят. По сусідству цієї кролички тут проживають не лише кроличка породи полтавське срібло, а й її малеча. Малеча дуже-дуже велика, нагодована. Такі пузаті-пузаті. Мама їх вигодовує. Тут є шість штук. Ті, не знаю, що це за порода, але це полтавське срібло. Може так перейде і буде так само, як ось ця. Вони теж будуть такі, як мама. Може трошки пугливі, а може трошки інакші. Ну це вже буде видно. А ця кроличка не любить, не любить, звичайно, не любить гладитися. Ну, малечу у нас, слава Богу, вигодовує. А ось тут у мене проживає дуже-дуже багато різної малечі. Це не всі, не від одної самочки, тобто не від одної мами. Це є кроличка породи німецький строкач, їй два місяці. Це є кроличка породи бургунець, їй місяць. Це є кроличка спарований бургунець з метеликом. Ну, і так само тут всім по місяцю. Це сірі мішанка, це метелик, так само більше всього, що мішаний. Ось такий метелик. Ну, теж чимось мішаний, передався по генах. Ну, всяке може бути. Годую всіх всім тим, що годую їх.
На цьому все я вам показав, що в мене є на цей час кролеферми. Якщо щось буде нове, я буду вам показувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Підтримайте мен- мене і мій український контент. Дякую вам за перегляд відео.